Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американська телекомпанія CNN стверджує, що погляди представників американської адміністрації щодо ймовірних перемовин між Російською Федерацією і Україною не збігаються із порадами начальника Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерала Майкла Міллі. Генерал Міллі ще до звільнення Херсона українськими військами радив українському керівництву скористатися моментом для мирних перемовин із Російською Федерацією. Тому що, очевидно, вважав, що після того, як українці звільнять єдиний обласний центр України, захоплений російськими військами після нападу Володимира Путіна на Україну 24 лютого 2022 року, Україна зможе вести перемовини із Російською Федерацією з позиції сили і примушувати погоджуватися із власними поглядами на своє майбутнє і свій суверенітет. Однак у адміністрації Сполучених Штатів вважають, що час для перемовин між Україною і Російською Федерацією ще не прийшов. Складається парадоксальна ситуація, коли у Державному департаменті Сполучених Штатів, тобто у дипломатичному відомстві, налаштовані набагато більш радикально щодо продовження військових дій України, яка намагається звільнити свою територію від російських окупантів, ніж вище військове командування Сполучених Штатів. І це можна до певної міри зрозуміти. Генерал Міллі керується саме логікою війни і вважає, що якщо в певний момент військові позиції Російської Федерації є послабленими, у України є можливість зафіксувати для себе найбільш вигідну позицію на перемовинах із ворожою країною. А у Державному департаменті керуються логікою політичного процесу і бачать, що президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїм найближчим оточенням не збирається відмовлятися від планів подальшої окупації і дестабілізації України. Саме тому президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що Сполучені Штати не будуть підштовхувати Україну до перемовин з Російською Федерацією і що саме Україна вирішить, що час для таких перемовин вже надійшов.
У самій Росії, як відомо, щодо ймовірного проведення перемовин висловлюються досить неоднозначно. З одного боку, ми чуємо заяви з боку заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Андрія Руденка, який підкреслює, що Росія вже готова до перемовин з Україною без будь-яких додаткових умов. З іншого боку, ми можемо почути заяви прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Піскова, який підкреслює, що цілі так званої спеціальної воєнної операції, що її розпочав президент Росії Володимир Путін 24 лютого, можуть бути досягнуті і за столом перемовин. Однак бажання до таких перемовин нібито не проявляється саме українською стороною. Що це означає на практиці? Те, що за великим рахунком у Кремлі не відмовляються від тих попередніх умов, які висували до українського керівництва ще до нападу Росії на Україну. І які, по суті, мають на увазі, по-перше, те, щоб Україна погодилася із російським статусом територій, які Росія вирішила анексувати і записати до власної конституції. Це Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України поки що. І, по-друге, щоб Україна сама здійснила всі заходи по власному роззброєнню, щоб таким чином полегшити свою окупацію Російською Федерацією вже невдовзі, коли для такого повторного нападу на Україну у Володимира Путіна буде достатньо сил і можливостей. Тобто, за великим рахунком, Володимир Путін пропонує ворожій країні паузу у військових діях для того, щоб зібрати сили для подальшої війни з ненависною Україною. Але з іншого боку, він вважає, що і ця пауза має бути обумовлена погодженням Києва із російським статусом вже окупованих українських територій. Який тоді сенс в цих перемовинах, важко сказати. Тим більше, що зараз Росія перейшла до нового, набагато більш важливого для себе етапу воєнних дій на території України. Цей етап має на увазі насамперед не окупацію нових українських територій російськими військами, а знищення умов для нормального проживання в Україні для більшості її населення. Те, що зараз в Москві називають простим і зрозумілим словом деурбанізація України, тобто зробити все можливе, щоб більшість міського населення України змушена була залишити великі і середні міста, які мають взимку залишитися без електроенергії, води і світла. Україна має стати для Володимира Путіна та його найближчого оточення показовим майданчиком для всіх інших колишніх радянських республік, які мають обирати або мирне і без жодних умов приєднання до території Російської Федерації в якості її регіонів, або ж знищення їхньої інфраструктури за допомогою російської або іранської воєнної техніки. Оскільки програма відновлення територіальної цілісності колишнього Радянського Союзу у рамках Російської Федерації розрахована Володимиром Путіним та його найближчим чекістським оточенням на роки, фактична поразка у військових діях у війні з Україною має для Володимира Путіна з точки зору кремлівського керівництва стати перемогою з точки зору створення показової нежиттєздатної території як прикладу для всіх тих, хто не буде бажати у майбутньому погоджуватися із тим, що їхні країни будуть зліквідовані і приєднані до Росії. І абсолютно очевидно, що в умовах такого, ну, по суті, варварського підходу до навіть не долі української державності, а долі українського народу, в умовах, коли головною ставкою Російської Федерації є винищення мирного населення і створення умов для того, щоб це мирне населення залишало українську територію, говорити про якісь мирні перемовини з такою державою, мені здається, абсолютно зараз недоречно. І до тих умов, які сьогодні висуваються Російській Федерації як початок перемовин, а це виведення російських військ з усіх українських територій, де зараз знаходиться жорстока російська армія, як на мене, має додатися ще одна умова – припинення зруйнування української цивільної критичної інфраструктури російськими військовими і відшкодування грошей, які б дозволили б у швидкий термін відновити цю цивільну інфраструктуру. Адже якщо Росія дійсно досягне своєї мети і перетворить непереможену, але зруйновану вщент Україну на другий Афганістан, це буде означати, що вона до певної міри створить умови для подальшої дестабілізації на пострадянському просторі на довгі роки, якщо й не на десятиріччя. І це означає, що весь колишній пострадянський простір перетвориться на арену катастроф і війн, які ж, звичайно, будуть торкатися і інтересів сусідніх держав, як у Європі, так і в Азії. Саме тому війну в Україні потрібно зупинити не просто військовою перемогою над Російською Федерацією і виведенням військ Російської Федерації з українських земель, але й виключенням можливості для подальшої терористичної діяльності росіян на українській території. І це якраз той фактор, який не враховує генерал Міллі, який навряд чи сприймає російську армію як армію, налаштовану насамперед на винищення мирного населення, і дивиться на її позиції на фронті. А на росіян, які сьогодні воюють в Україні, і на російське військове командування треба вже дивитися не як на армію, а як на есесівців, як на спеціальний контингент, налаштований на знищення мирного населення України. І тоді абсолютно зрозуміло і логіка американської адміністрації, яка вважає, що із такою Росією Україні сьогодні розмовляти нема про що, навіть в ситуації, коли українські військові закріплюються на певних ділянках фронту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, логікою, опцію спонсорства у самому YouTube. Ну і логікою теж, звичайно. Логіка ніколи нікому не заважає. Хай щастить.